І полонений Україною солдат КНДР розповів про значні втрати серед північнокорейських бійців Росії. Також розвідка Південної Кореї підтвердила взяття в полон ЗСУ двох північнокорейських солдатів на Курщині. Напередодні про їх захоплення офіційно заявила українська сторона. І за даними розвідки Південної Кореї, станом за минулий місяць щонайменше 100 військовослужбовців КНДР були вбиті, а ще близько тисячі отримали поранення. Нещодавно президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю розповів, що в Російській Федерації вже 3800 військових КНДР було вбито або поранено. І загарбники відправлятимуть студентів з тимчасово окупованого Луганська розважати так званих героїв спеціальної воєнної операції. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Як зазначається, здебільшого підлітків возитимуть в реабілітаційні центри для терористів. Там вони працюватимуть у місцевих клубах і розважатимуть культурними заходами списаних росіян. В ЦНС зазначили, що така виробнича практика студентів – це частина кремлівської політики окупації України.